Зайшли на милку, просто хоч подивлюся, що тут продається. Щоб ви знали, що тут все є. Ну, тут таке дитяче. Ціни питати не буду, тут, тому що, можливо, тут опт. І ціни вони не скажуть. Курточки чоловічі такі міхові. Світерки, дивіться. Такі є. А по чому ваші свитера? Розницю. А на опт? 12 доларів штука, да? Угу, дякую. В общем, такі ціни. Це милка. Хто давно тут був, можете подивитися, що тут відбувається. А, вони вже закриваються навіть. Тільки опт. Я не знаю, як тут на милці ці можна щось вибрати. Підходиш, питаєш, тільки опт, тільки опт. В роздріб щось купити, <laughs> мабуть, нереально. Ну, зато хоч ціни є, дивіться, 300 гривень. Так, ось щось дитяче, дивіться, 300. 550 костюм, курточка і комбезик. Так, що тут у нас ще є? 250. Я не знаю, що це піжама, чи це якісь блузки, свитера. Ну, людей не дуже багато, я вам скажу. В основному ці міняю, міняю. А, ось уже двіж починається. Так, тут шапочки, мені теж треба шапочку якусь міряти. Ну, я на привозі вже приміряла собі, вибрала. Куплю просто на привозі. Так, от така милка. Не знаю, як тут раніше було, але зараз так собі. Ще й пасмурно у нас сьогодні, блін, прохолодно так. Так, ось ціни. Ура. А, ну ціни це просто номера. Ціни вам не скажу, дівчатка і хлопчики.
Это все, она это, я потом ее спрашиваю, она
Дівчатка, я на сьомому хочу зайти, вибрати собі ножнички для манікюру.
Добрий день.
Доброго дня вам! А ну підкажіть, які можна ножнички вибрати для себе?
Для себе щось чи ви майстер?
Бо я бачу, у вас тут для майстрів багато, да?
Так, для майстрів багато. Для себе можете взяти ось такі Staleks Classic.
Це вони хороші?
220 коштують, да, дуже класні, в них нержавіюча сталь, їх можна потім заточувати.
Можна взяти ще ось такі, це проміжні між професійними та такими, як для себе. Вони по 350. Дуже класні, тут є вони з гачком.
А це для чого? Це для манікюрщиць вот этих, да?
Для майстрів манікюра для себе можна взяти, для кутикулки є, для нігтиків.
Щипці такі, да, теж є?
Да,
Це все професійне, типу, да?
ці професійні так ідуть, вони тут є для кутикули так само по 600, по 500. Для себе можна так само підібрати по 400 гривень.
Ого. Угу.
Такого плану.
А що у вас ще є? Пилочки якісь, да, є? Чи у вас тут усе для манікюру, я бачу?
Так, для манікюру є багато чого, є для нарощування нігтів, для створення різних дизайнів, лампи, бази, навіть є воски для депіляції, тобто тут на будь-який смак все для б'юті процедур.
А.
Одноразові пилки такі є.
Дівчата, хто розуміє, що це, той знає, бо я не знаю, що це таке, але воно продається на 7 кілометрі.
Дуже вигідно, так.
А яка ціна його?
Такі по 25 штучок в упаковці коштують по 130 гривень. Для прикладу, ось такі пилочки, вони коштують 350, також 200, так, 25 штучок.
Упаковка? Угу. Це вас треба брати упаковочкою чи як?
Можна поштучно, по 15 гривень за штучку виходить.
От, ну, вигодно упаковочкою, да?
Так, звісно, буде вигідніше упаковочку, але там можна буде якісь на велике замовлення більше скидочки.
Що у вас тут іще цікаве є?
Різні пінцетики є, витратні матеріали є. Серветки.
Так, дівчата, вам показую. Це, мабуть, хто займається манікюром. Дивіться, ви можете, я не розбираюсь в цих фірмах. Це що за фірма? Як ви?
Ліволь називається.
Ліволь?
Да.
Лаки, все, що хочеш, тут є. Так, а що тут оце? Я хочу ще подивитися, це що, наприклад.
Це акригель, це гель для нарощування.
Так, я хочу сроки. Є 02.26. А, тобто у вас воно по срокам все нормально, да?
Так.
Так, а оце що, дівчата, підказуйте.
Це в нас форми для нарощування. По 120 штучок. Можна вибрати собі квадратик, міндаль можна обрати, чи просто створити якусь арочку. Коштує 90 гривень упаковочка, теж дуже вигідно. Кому є чим займатися. Ось, до речі, ось такий акригельчик береться на цю форму, під цю форму накладається на ніготь, потім знімається і виходять такі длинні, гарні нігтики.
Для нарощення, да?
Дуже зручно. Да.
Так, а як вас тут знайти? Ви 7 кілометр, виходить.
Да.
Який ролет 705.
705 магазин, да, широкий ряд.
Фрукти, овочі, це як на милку заїжджай, дівчатки. Це я от зайшла до дівчатки. Як вас звати, скажіть?
Ілона.
Ілона, а цікаво, відправляєте по Україні?
Так, звісно, відправляємо нова пошта, Укрпошта.
Який номер телефону?
097 32 33 201.
Угу, дякую. Тут у дівчатки в Ілонки є такі розчоски, такі легенькі, і кажуть, що вони не царапають, да?
Да-да-да, вони силіконові, два рівні зубчики в них, вони класно розплутують волосечко і не дряпають шкіру голови.
Ілона?
Так само така 100 коштують.
Яка ціна такої розчоски?
Такого плану також по 100, вони теж з силіконовими зубчиками.
Вони теж не царапають?
Так, я вам зараз покажу.
100 гривень теж?
Да.
А отакі ось нижчі, а ну, тримайте.
Нижче будуть дешевші, але вони в більшості ці пластмасові.
О, Боже, вона така легка. Легка, легка. 100 гривень? Це в кольорах, да?
Да, дуже багато кольорів це на все.
Дуже багато кольорів, дівчата, дивіться, можна, блін, на подарунки комусь.
Так, а ну ще розкажіть, що тут за розчоски? У вас і...
Це в нас фірма Дах, вони дуже класні. Це в нас такі бюджетніші варіанти.
А це що? <laughs>
Це така цікава, да, вона для кудрявих волосся підходить, дитяча вона така з зеркальцем.
Дитячі. А ціна яка?
Да. Така в нас коштує вона 60 гривень.
60?
Да.
А, так у вас такі ціни більш-менш нормальні тут, да?
Да. Це такі преміальні вже, рахуються розчісочки, вони трішки вищої якості.
І ціна яка?
Ну, така, наприклад, масажка коштує 80.
Угу.
Металеві 90 коштує. Дуже класні ціни, до речі, на опт. Якщо брати декілька штучок, там від 5.
У вас на опт є?
Да.
А, трошки буде дешевше, да?
Якщо багато брати, то буде не трошки дешевше, зовсім інші ціни.
Це вам треба дзвонити, питати, який номер телефону?
097 32 33 201.
Або 705 ролетик. Дзвоніть дівчинці, вона вас проведе, підкаже.
Да.
Зараз подивимося, що у вас ще є. Ось, дівчатка, на опт можна брати розчоски, да?
Заходьте.
Оце можна... <laughs> Скільки, наприклад, на опт? 10 штук я буду брати. Скільки буде коштувати?
Можна від 5 штучок, наприклад. Ось така буде коштувати десь по 54 на опт, наприклад.
Це від 5 штук по 54 гривні буде така розчоска, дівчата.
Да. Є ще більш бюджетні, там такого плану розчісочки, вона до 40 гривень на опт виходить, масажка.
У вас опт від 5 гривень. Ой, від 5 штучок буде, да?
Да, від 5 штучок вже рахуємо за оптовими цінами.
А оці лаки, все теж на опт є?
Так само, так. Від 5 штук.
А, у вас є і на опт, трошки, дівчата, буде дешевше. Можна дзвонити Ілоні, вона вам це підкаже. У вас же TikTok, Instagram є, да? Я вас відмічу, покажу.
Да.
Як ще раз можна замовити у вас?
Можна за номером телефону, можна написати десь, Viber, Telegram 097 32 33 201.
Угу. Бачу, у вас ще тут багато цих порошків всяких.
Да, возимо, побутова хімія з Європи в нас.
Денміт, це німецька, да? Це якість?
Да, Денкміт.
А ну розкажіть, що у вас тут є такого?
З цікавенького, наприклад, ось такі є таблеточки для посудомийної машини з сіллю, з ополіскувачем, 300 гривень, 40 таблеточок. Паста така універсальна, можливо, вже бачили в Тіктоці, 180 гривень коштує, дуже класно прибирає, да.
Баночка, да? Угу.
Півники по 120 гривень, їх дуже люблять. Тут в мене є марсельське мило, лаванда, лимончики такого плану.
Угу.
Сухі порошки ось такі, денкміти по 250. Вони там, да, на 20 стирок.
250 упаковка, да? А наскільки там стірок?
І є на 80, така 720 коштує. Ось вони на 80. Тобто як 4 таких упаковочки є для білого, для кольорового.
Так трошки дешевше виходить, да?
Да, я на одну упаковочку виходить бюджетніше.
Угу.
Для холодильника миючий засіб теж прикольний, він 150 гривень.
У вас вся серія цей Денкміт, да?
Да, Денкміт.
Показую вам, що тут є у дівчинки. Можна приходити.
Шантеклерчики є.
А Пантін, вот эти шампуньки, що це, оригінали чи що це?
Це оригінал, да, на Туреччину робили його, да. Коштує 130 гривень, він 350 мл.
130. А це по...
Кондиціонери вони йдуть по 90.
Угу. Так, що у вас іще? Тут можна подивитися. Отакі по чому? Це що це таке?
Це в нас тесорі гелі для душу, вони коштують по 190.
Є з такого цікавого, наприклад, сухі шампуні зараз актуально, коли немає води і світла. Просто попшикати, вони і об'єм надають, і класно пахнуть волосся.
Яка ціна?
Такі 150 коштують.
Угу.
Ще корисна штука є ось такий засіб. Він йде як нейтралізатор запахів і розгладжує одяг. Просто попшикати потрібно і все. Суперова штука. 140 коштує.
140.
Да.
Угу. Оце що таке велика бадяга?
Це мій улюблений гель для душу. Дермомед називається, з алойкою. Він коштує 160 1 літр. Це тут, ну, дуже вигідно.
Гель для душа 160 гривень літр.
Да.
О, класно.
Ну, Меро шампунчики 250 коштує, такий оригінальний.
Угу. В общем, у дівчинки тут всього-всього багато, я вам все даже не можу показати, бо я дуже не розумію.
Кремчики є.
А це що таке?
Це серветки для прибирання. Вони від жиру, від пилу. Дуже зручні такі просто в побуті.
Яка ціна їхня?
По 100 гривень 50 штучок тут упаковочки. 50.
Угу. Ви теж відправляєте це почтою?
Все поштою відправляємо, да.
Все, можна і гелі, і все вас вибрати.
Да.
Дівчатка, в Ілони є своя група в Вайбері. Так, а ну покажи. Bubble Body Shop. Вже 200 підписників. І тут всі є ціни. Да?
Та-та.
Весь асортимент ваш по цій хімії, да, получається?
Да. Та, з актуальними цінами.
Порошки. Дивіться, все можна додатися. Ви можете подзвонити або написати Ілоні ще, який номерочок, Ілон, скажи.
097 32 33 201. І я додам вас в групу.
Додадуть вас в групи, ви можете дивитися по оптовим цінам, дивитися всі, дивіться, шампунь 60 гривень, далі що там? Гранули для чищення труб 120. Все-все-все тут є, дівчатка, тому це класно. Якщо у вас немає можливості прийти на сьомий, можна у Вайбері все подивитися. Да?
Так, звісно.
Да. Зараз ще, дівчата, покажу вам, де вони знаходяться. Так, 7 кілометр. Вон, дивіться, фрукти, овочі. В общем, коли їдете на милку, їдете до кінця, і тут через ворота можна зайти, і ось вони тут з краю, дівчатки стоять. В них я так пройшла, ну, ціни, кстати, в них прикольні. А на опт буде ще дешевше. 705-й ролетик. Кому цікаво, особливо кому для манікюрщиць, тут вообще супер.